Чому більш розумні юристи відповідають на питання юридичного плану не так швидко, як посередні? А все тому, що посередні відповідають, виходячи з рефлексу. Тобто задали їм запитання, вони десь щось чули і відповіли так, як спадає на перший погляд. А от юристи більш високої кваліфікації, скоріш за все, мали справу, де відповідь на задане питання була неоднозначною. Тобто судова справа могла бути і на користь того, хто запитує, і не на користь. Можливо, якісь монографії, дисертації, комунікації були різнопланові у цього юриста. А значить, він не може достеменно точно спрогнозувати результат, тому що навіть практика Верховного суду у нього різноманітна з даного питання. І, відповідно, він міркує певною мірою довше, відповідаючи, здавалося б, на таке от незначне юридичне питання. Тому, якщо ви юрист і не можете максимально швидко відповісти, то, в принципі, ви повинні виходити з того, що з вами все гаразд. Можливо, той бекграунд, який у вас є, заважає вам допустити помилку. Знаючи це, поміркуйте, які встановити запобіжники. Бо інакше, як ви розумієте, дисертацію можна писати десятки років, і користі не буде нікому, ні суспільству, ні тому, хто